Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу «Фармак».
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. США прагнуть неформальної угоди з Іраном, щоб уникнути подальшої ескалації відносин та потенційного військового конфлікту. Про це пише видання The New York Times. Посилаючись на інформацію, отриману від офіційних осіб трьох країн, журналісти пишуть, що адміністрація Джо Байдена проводить непублічні перемовини з Іраном про обмеження ядерної програми Тегерана та звільнення ув'язнених американців. Метою США є досягнення неформальної угоди, яку деякі іранські офіційні особи називають політичним припиненням вогню. Це могло б запобігти подальшій ескалації давніх ворожих відносин, які ще більше загострилися через створення Іраном запасів високозбагаченого урану, близького до чистоти, яка дозволяє створити ядерну зброю, а також постачання Росії безпілотників для використання в Україні і жорстоке придушення внутрішньополітичних протестів. Про це зараз будемо говорити з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень. Пане Ігорю, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Вітаю вас, вітаю пане Олексію, героям слава.
Я впевнений в тому, що ви бачили цю публікацію. Як вам здається, чи в цих таємних перемовинах, якщо вони мають місце, чи там може важливу роль відігравати Україна і от те, що Іран продовжує постачати не тільки ці шахеди, тобто дрони камікадзе, але й технології для їх виробництва?
Ну, ви знаєте, я тут можу зазначити два моменти. Перший момент питання появи цієї публікації, і от у мене як мінімум виникають підозри, що цей злив, він не найкращий зараз час для американців, хоча, звісно, це тут можна дивитися на це з двох боків. І враховуючи ту обставину, значить, американці спочатку, ну так виходить, подають сигнали, що вони готові далі домовлятися. З іншого боку, ми бачимо, що ця публікація і подібні чутки, а таких чуток було вже чимало, викликають велике роздратування у ізраїльтян. І тут американцям приходиться якби знаходити певний баланс. Це складно, тому що ми пам'ятаємо про стратегічне завдання адміністрації Байдена все-таки повернутися до ядерної угоди, але в покращеному вигляді. І також ми бачимо, що подібна тимчасова угода або проміжна угода, або домовленість, як би там ми її не інтерпретували, вона не виглядає як, власне, повернення і покращенням ситуації.
І, очевидно, ми зараз бачимо, що і американці, чесно кажучи, реагують на цю публікацію доволі нервово, тобто вони стверджують про те, що, в принципі, нічого, ніяких домовленостей не існує, і всі ці витоки інформації, як мінімум, не відповідають до кінця дійсності. З іншого боку, багато сигналів про те, що все-таки домовленості існують, або такі переговори існують, ведуться в Омані. Тобто, іншими словами, ця ситуація навколо ядерної угоди і можливих домовленостей з Іраном, вона фіксує таку нервову ситуацію на Близькому Сході. І ми вже бачимо певні наслідки. З одного боку, як ми бачимо, американці намагаються все-таки не допустити ескалації і прямого зіткнення з Іраном. Разом з тим вони відчувають, що таке зіткнення цілком можливо, і щоб запобігти або підготуватися до такого зіткнення, вони перекидають частину своїх військ в Сирії.
Пане Ігорю, а от знаєте, що хочу запитати? Ну от ми ж пам'ятаємо, що от такі переговори щодо обмеження ядерної програми Ірану ведуться навіть не одне десятиліття. І що був попередній такий, як це, підход до снаряду, так, він був, здається, навіть минулого року, що от давайте, ну, що от Іран має обрати якусь сторону, має нарешті визначитися, що він робить з цією ядерною програмою. Нічого не вийшло. І ми навіть з вами спілкувалися в ефірі, і ви сказали, ну, це було в розпал протестів в Ірані, що Іран свій вибір зробив. То а що можуть зараз американці запропонувати Ірану такого, щоб він пішов на їхні умови? Як ви гадаєте, чи це взагалі можливо?
Ну от це велике питання насправді. Ну єдине, про що йдеться, це про гроші, да? Тобто це повернення заморожених активів в Іраку, і от про це, власне, здається, і було навіть і публікації. Тобто це максимум, що може зараз запропонувати Сполучені Штати Америки. Ну і, очевидно, запевнення в тому, що Сполучені Штати Америки не планують і не збираються здійснювати напад на Іран. Я тут можу сказати, що іранці не дуже їм довіряють, і у них свої плани, у них своє бачення ситуації на Близькому Сході. Вони доволі активно продовжують посилювати свої позиції в цьому регіоні. Ну і, очевидно, готуються до якогось глобального зіткнення в Сирії, тобто, як мінімум, наступу на позиції демократичних сил Сирії і американців в північно-східній Сирії.
Слухайте, ну от а що американцям от реально потрібно саме зараз? Якісь, я думаю, обіцянки Ірану. От ви сказали, що Іран не довіряє США, впевнений, що і США не довіряє Ірану також. Ну, тобто це все побудовано на, ну, чи якщо буде побудовано, то на дуже хиткому такому непевному ґрунті. То от що могло б бути для американців ознакою того, що Іран готовий йти на якісь поступки чи взагалі розмовляти?
Ну, очевидно, таких ознак небагато може бути. Тобто, бачите, тут ми маємо дивитися на ключові завдання Штатів. Тобто, що, власне, треба зараз? Треба зараз не допустити ескалації в цьому регіоні і втягування Сполучених Штатів Америки в безпосередній конфлікт з іранцями. І якщо цього вдасться уникнути, це вже буде великий успіх. І іранці, ну, очевидно, шантажують і намагаються, в принципі, використати цю ситуацію, розуміючи слабкості, які, скажімо, структурні проблеми в Штатів на Близькому Сході, вони намагаються все-таки тиснути на Штати. І тут позиція Ізраїлю відіграє свою роль, тому що ми бачимо, що Беньямін Нетаньягу категорично відмовляється від будь-яких угод проміжних чи якихось там неформальних угод з Іраном і говорить про те, що Ізраїль залишає за собою право нанести удар. Відповідно, Сполучені Штати Америки не можуть також стояти осторонь, і вони змушені реагувати, змушені активізувати свою присутність, задіювати своїх союзників. Якщо ви задіюєте вже союзників, то відповідно у вас виникають певні зобов'язання перед цими союзниками, це Йорданія, ті ж самі, і той самий Ізраїль, і, скажімо, там Саудівська Аравія, попри те, що там вони пробують влагодити свої відносини з іранцями, і питання проток все одно залишається важливим елементом стратегічної безпеки в цьому регіоні. Ну, тобто це цілий комплекс питань. Просто зараз до всього іншого в цей регіон приходить Китай доволі активно, і він пропонує своє бачення світу, свою концепцію, да, і На цьому тлі, ну, дуже важко прийняти якесь однозначне рішення, ну, таке от радикальне рішення. Тому ключове стратегічне завдання Штатів зараз відтермінувати прийняття якогось рішення, тобто поставити це на паузу для того, щоб в майбутньому можливо прийняти більш виважене стратегічне рішення. Станом на зараз приймати поспіхом якесь рішення, яке може призвести і привести Штати в стан прямого конфлікту з Іраном, очевидно, розглядається як неприйнятне.
Так, але от, ну, ви вже про це сказали, що Ізраїль точно не хоче нічого ставити на паузу і, звичайно, розглядає Іран як свого такого стратегічного ворога. Навіть в цій публікації, так, New York Times, ми бачимо, що от тема України в цих от можливих перемовинах, ми не знаємо, чи насправді вони ведуться, ну, вона не першою зазначається, ну, тобто спочатку ядерна програма, і от десь там, можливо, третім, четвертим пунктом те, що Іран передає Росії ці дрони, і більше того, з'явилася інформація про те, що вже в Росії їх виробляють і навіть будуть будувати завод десь, здається, в Татарстані. Ну, от така була інформація в медіа, поки що не можемо її перевірити. Як ви гадаєте, а чи є, ну, от, припустимо, у США якісь важелі для того, щоб зупинити Іран в цьому? Зважаючи на те, що це, ну, дуже проста технологія, здається, вони там скопіювали якісь американські дрони 80-х років, трошечки ще їх спростили, і от зараз, на жаль, Україна потерпає від цих атак. Тож, знову те саме повторю, як ви гадаєте, чи можливо зупинити отаку співпрацю Ірану та Росії?
Ну, поки що ні, поки що я не бачу таких можливостей. Тобто, звісно, можна тиснути на американських союзників, які ще продовжують, до речі, співпрацю з Іраном з переважній більшості напрямків. І все-таки їх змусити піти на більш жорстокі санкції. Ну, поки що ми цього не бачимо, поки цього немає.
А Іран же визнаний державою-спонсором тероризму. Просто я чому про це запитую? Тому що ми пам'ятаємо, що от багато різних було пересторог з боку США, до речі, з боку Білого дому, щодо того, а от чи варто Росію визнавати такою країною. І аргументом було те, що, ну, все одно потрібна якась співпраця. Якщо от визнати, то всі, значить, зв'язки розриваються і всі союзники, партнери США мають також ці зв'язки розірвати. Тобто ми тут розуміємо, що оцей, як це сказати, оця чорна мітка держави-спонсору тероризму не заважає Ірану отримувати певні технології.
Ну, тут ми ж не просто буквально все це маємо розглядати, а розглядати в контексті угод, які були укладені з Іраном, в тому числі та сумнозвісна угода 15-го року, ядерна угода, яка передбачає, що через відмову Або так, що якщо Іран відмовиться від намірів збагачувати уран і намірів, відповідно, створювати ядерну бомбу, то тоді, власне, поступово будуть зніматися санкції проти Ірану. Я нагадаю, що там не тільки Сполучені Штати Америки підписали цю угоду, і Трамп зробив, ну, скажімо, Обама спочатку зробив цю, так би мовити, цю угоду, і це вона була дуже ризикована, і негативні наслідки цієї угоди ми потім побачили вочевидь. А потім Трамп зробив не менш такий дуже небезпечний крок, коли він просто одноосібно вийшов з цієї угоди. І таким чином просто він поставив інші країни, які підписували цю угоду, в доволі незручне становище. І ці країни не вийшли з цієї угоди. В цьому, тобто, ми можемо говорити про Іран як про спонсор тероризму і багато чого іншого, але там, наприклад, ті ж корпус вартових ісламської революції, вони не визнані там, як мінімум, в багатьох країнах терористичною організацією. І от лише зараз знову ця тема піднімається доволі активно. І от, власне, я думаю, що питання дронів, от коли ми там перекидаємо місточок до України, воно нарешті стало предметом таких от прямих обговорень, предметом прямих переговорів з Іраном. Тобто тут є певний тиск уже з боку європейських країн, ну, Франція передусім, вона активно включилася в цю дискусію і намагається якимось чином тиснути на Іран, тому що хоча б у Франції найбільший економічний зиск у співпраці з Іраном.
Ну, тут так.
Так що тут є дуже багато таких нюансів, розумієте, що Сполученим Штатам Америки не вдалося свого часу там дотиснути своїх союзників, і вони навпаки, вони виглядали, в принципі, знаєте, таким порушником правил. І от Байден, він же коли прийшов до влади, це було одне з умов покращення відносин з Європою, щоб повернутися до ядерної угоди. Тобто давайте це не забувати, що це все залишається на порядку денному.
Зрозуміло, от тут цікавий момент. Є таке ізраїльське видання Intelli Times, пишуть про те, що це, ну, його вважають негласним рупором, тут я цитую, ізраїльської військової розвідки. Так ось, там були опубліковані навіть подробиці того, де і як будуть виробляти іранські дрони в Росії. Це от я зараз для нашої аудиторії озвучу. Завод розташований в якомусь промисловому комплексі під назвою «Плюс А», в якому знаходяться виробничі підприємства автомобільної промисловості. Площа заводу наближається до 76 тисяч квадратних метрів. Тут мали вироблятися автозапчастини для корпорації Synergy, але пізніше підприємство було адаптоване під виробництво цих саме дронів.
Мабуть, вже зайшло занадто далеко. Ну, важко собі уявити, що зараз Іран скаже, ну все, знаєте що, ми домовилися з США, я не знаю, розбомбимо ваш цей плюс А, чи як він там називається, і тому що, ну, технології передані. Тобто, здається, що цей процес неможливо зупинити. Чи ви з цим погоджуєтеся?
Ну, цей процес, скоріше за все, важко зупинити. І я розумію, що можна там безпосередньо розбомбити завод, але поки що виявляється так, що це зробити або провести диверсію на цьому заводі, але це, ну, це, звісно, дуже доволі складно. І в даному випадку, ну, по суті, іранці, передаючи ці дрони, шахеди, які потім перейменовуються на Герань, вони вже, по суті, запустили частково весь цей процес, і це вже набуло такого характеру, такого, ну, повноцінного виробництва. Тому тут важко щось можна сказати, і в сенсі того, що як можна це зупинити. Ну, тут, розумієте, з дронами взагалі історія дуже цікава, тому що в Росії існує не один завод дронів. Да? Тобто Росія виготовляє інші дрони, навіть деякі частини, деякі ці дрони були заводи були побудовані у співпраці також з іншими країнами, да, з тим же самим Ізраїлем свого часу, і багато чого іншого, який передавав теж технологію росіянам в 2014 році, і в 2007 році, наприклад, да, там після російсько-грузинської війни. Так що тут можна, звісно, як кажуть, заламувати руки, але просто треба уявляти собі, що єдиний спосіб протидіяти дронам – це посилювати нашу ППО і, відповідно, нарощувати самим виробництво дронів, ну і за допомогою союзників забезпечувати, створити умови, при яких ці дрони будуть менш ефективні.
Пане Ігорі, я впевнений, що ви тут абсолютно праві, що, на жаль, ця проблема з нами надовго. Щодо дронів, знаєте, які виробляють росіяни, ну, свої власні, то от буквально вчора читав таку статтю про ланцети, ну, такі смертоносні також дрони, там росіяни навіть рахують, скільки вони цими ланцетами змогли вразити української техніки. Так ось от в статті говориться про те, що там певний російський бізнесмен, він просто вирішив взяти торгівельні центри, знаєте, з яких пішли західні бренди, і от в цих торгівельних центрах виробляти ці ланцети. Там навіть є вже декілька адрес, де це саме відбувається. Ну, от пішли від них якісь, ну, я не знаю, європейські чи інші марки, і зараз там от виробляють ланцети. Наостанок хочу вас запитати про іншого нашого постійного героя наших прямих ефірів, про президента Туреччини Ердогана. Сьогодні почули його таку заяву про те, що все одно не хоче він пускати Швецію до НАТО. І тут же йому не сподобався антитерористичний так званий закон, який в Швеції прийняли. Це що означає? Торг продовжується? Якою може бути його мета? Чи там щось змінюється?
І його мета літаки.
Ага.
Літаки американські. А все це, звісно, камуфляж. Тобто він буде викручувати руки Швеції. Я дуже сподіваюся, що врешті-решт, коли Швеція стане членом НАТО, і я думаю, що вона зможе викручувати руки туркам. Ну, але поки що у них карт-бланш, і вони будуть цим користатися по повній.
Так, просто буквально за півгодини от до нашої з вами розмови у нас тут в студії був шведський бізнесмен, ми з ним про це говорили. Ну, він каже, так, в них в Швеції також немає ніяких ілюзій, що це не про курдів якихось, яких треба висилати чи видавати Ердогану.
Да, абсолютно, абсолютно.
Що це все F-16.
Абсолютно, абсолютно. Да. Це літаки, і навколо цього вся ключова інтрига.
Зрозумів вас, пане Ігорю, дуже дякую вам за цю розмову, за вашу аналітику. Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень, був з нами на зв'язку. Ми почали от з такої публікації в New York Times, американському виданні. Там йдеться про те, що нібито США прагнуть неформальної угоди з Іраном, щоб уникнути подальшої ескалації відносин та потенційного військового конфлікту. Тільки що ми обговорювали, що от публікація таких даних про те, що такі переговори можуть вестися не на руку ніяким чином Сполученим Штатам Америки, це викликає ще більшу занепокоєність з боку Ізраїлю, для якого Іран є смертельною небезпекою, країною, стратегічним, мабуть, противником, стратегічним ворогом. Ну і от ми бачимо, що New York Times посилається на інформацію, яку отримали від офіційних осіб трьох країн. Там є, звичайно, декілька важливих питань, які американці хочуть вирішити з іранцями. Це є обмеження ядерної програми Тегерана і звільнення ув'язнених американців, тобто громадян США. Ну і, звичайно, ну, здається, третім чи четвертим номером в тих перемовинах йдеться про постачання Росії іранських дронів, так, які використовуються на території України, і, на жаль, наша країна потерпає від них щоночі.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.